Вітаємо вас! Ми на виробництві Olchi. Тут ми творимо дива. Зараз ми обсмажимо каву. Каву обсмажуємо спеціально під домашнє заварювання, під вашу джезву, під вашу чашку, під вашу кавомашину, під ваш френч-прес. Кава в нас з п'ятнадцяти країн світу і обсмажується дбайливо саме під домашнє приготування. А також в нас є какао-лінійка разом з шоколадами. Це крафтовий шоколад. Ми власноруч обсмажуємо какао-боби та виробляємо три види шоколаду: какао-порошок, терте какао, крупку, і пропонуємо вам. І наша лінійка чаїв дуже-дуже смачні та ароматні. В нас шість трав'яних сумішів, декілька чорних, декілька зелених чаїв. І це все ми пропонуємо вам замовити, самим перевірити наші смаки. Ми відправляємо продукцію новою поштою по вівторках та п'ятницях. Замовляйте!